Недофінансування нашого закладу становить щомісячно 4 мільйони. Ми зробили розрахунки з приводу кількості необхідних посад. Зрозуміли, що є відмінності. Що, як кажуть, в деяких відділеннях, ну так скажемо, своїми словами, роздутий штат, перебільшена кількість працівників. По всім категоріям. Це не тільки медичні сестри, санітарка, це і господарська частина, це і фінансова частина.
Для нас дуже важливо розібратися, підставити плече, зрозуміти фінансовий стан на сьогоднішній день і зрозуміти, як вийти з ситуації, щоб мінімалізувати скорочення, зберегти людей.
Всі причини ми почули, да? Вони, на жаль, залежать не від нас, оскільки держава в умовах війни зменшує державне фінансування, відмінила ковідний пакет. Розуміючи важливість медичного закладу, розуміючи важливість людей, які там працюють, я думаю однозначно, що ми з депутатами ще знайдемо можливості вас підтримати. Моя позиція, я дуже прошу всіх, і колектив, і депутатів, да, знайти збалансоване рішення, де готові підтримати ми, ще знайти кошти, в якій сумі, які заходи по зменшенню витрат готова запропонувати лікарня, на що ви готові піти. Максимально захищаючи людей і зберігаючи їх робочі місця.
Питання не в тому, що Ольга Володимирівна хоче скорочувати. Так? У неї така ситуація. А питання до завідуючих, чи допомагають вони працювати генеральному директору? А є ж сухі цифри, зайнятість ліжка. Просто, ну, давайте кожен завідуючий хай раз в квартал або Ольгі Володимирівні відзвітується, або якась комісія, щоб допомагати Ольгі Володимирівні, вона ж должна десь гроші брати. Розумієте, в чому справа? Є питання зайнятість ліжка і пролікований випадок. Кожен хай лікар завідуючий, тому що за ним штат. Хай скаже, скільки у нього зайнятість ліжка і скільки пролікованих випадків. І як він покращує це діло.
Ми пропрацювали комунікацію генерального директора з депутатським корпусом. Ми прислухались до лікарів і медичного персоналу. І на сьогоднішній день є такі результати, що перше, пропрацювали разом з колективом вихід часткової ситуації, це вихід за свій рахунок на 2 тижні. Другий важливий пункт – це зменшення премій адміністративному составу. Третій пункт важливий – це часткова реорганізація і вимушені Вимушена реорганізація тих посад, які вже не можуть бути на сьогоднішній день в лікарні. Депутати, звісно, підтримують і налаштовані надати кошти, але ми всі виходимо з тої ситуації, що по факту коштів на цю хвилину немає. Це прийдеться сідати і робити повний перерозподіл витрат на цей рік і намагатись знайти. А також паралельно ми будемо працювати також над збільшенням доходів самої лікарні.